Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект універсальних ходових вогнів, вони ж ДРЛ від компанії AMIO, модель 810, артикул 01529. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йде інструкція з гарантійним талоном. Монтажний комплект з металевими кріпленнями, також двосторонній скотч для монтажу, дроти підключення, живлення під'єднується на 12 вольт у даних ходових вогнів і дві ось такі фари. Фари довжиною 18,5 см, глибина 4 см, висота 2 см. На 10 світлодіодів. Фари потужністю 2 Вт. Світловий потік потужністю 200 люмен, як заявляє виробник. Корпус металевий, герметично запаяна кожна фара. Під'єднується все дуже просто, роз'єм в роз'єм. Ось таким чином у нас фари готові до підключення. Зараз ми під'єднаємо 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднали фари на 12 вольт. Бачимо, як відсвічують доволі яскраво. Кольорна температура заявлена 5600 Кельвін. Маємо чисте біле світло. Фари абсолютно універсальні, підійдуть до більшості автомобілів. При купівлі на комплект світлодіодних фар ходових вогнів на них обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.